Всіх вітаю! Сьогодні хочемо пройтися ще одним пейзажним маршрутом. Все ж таки більше пофоткатися. Вдягнула віночок терновий під сукню.
Мики. Вот бы.
Потроху піднімаємося. Виходить, що гора, на яку ми піднімалися минулий раз, вона вон там. Там гойдалка. А тут ось такі краєвиди, трошки інші. Це ми йдемо паралельно тій дорогі, що ходили вчора. Дійшли ми ось до такої розвилки. Можна йти, в принципі, і направо, і прямо. По карті, що перший, що другий маршрут – це пейзажний, оглядовий. Але якщо йти ось так от вправо, то ми йдемо якби не вгору, а просто йдемо вздовж оцього пагорба. А нам все ж таки потрібно підніматися вгору, щоб піднятися саме на гору Сеневей.
Hello, friends.
Трохи ми не по тому шляху пішли, ну тут теж дуже гарно і, мабуть, вже повертатися не будемо, прогуляємося тут. Взагалі тут дуже багато прогулянкових шляхів, велодороги, а також багато їздять на квадроциклах.
<laughs>
Ну, для тих, хто йде пішки, це незручно, тому що багато пилюки піднімається в повітря. А так можна йти собі, милуватися
Горами.
краєвидами. Подивіться, яка краса, яка природа, простор, тиша.
Они свои главные. Не забудь не трогать этот борщевик.
Я борщевик не трогаю. І ми тут базікаємо дуже голосно.
Круто.
Ближче до вечора пішов дощик, було цікаво спостерігати за природою, як збиралися хмари над горами. Вранці нас зустріло вже сонечко, і ми повернулися до того роздоріжжя.
Давай.
Дуже торохтів візочок на цьому камінні.
Оу.
Дуже гарні ці конячки, але чомусь напряму я побоялася їх знімати.
Мама, він на мене подивився.
Подивився. Це вже спроба номер 2. Премося вгору. Тут дуже вертикально. Ой. З Дімою за руки. Треба буде зробити перепочинок, зупинку. Дуже важко нам давався цей підйом. Було тепло, але був доволі сильний вітер, дітям це не сподобалося.
Будеш казати своїм однокласникам, що ти їздив на Карпати.
Да.
І лазив по горам.
Тато, я вже третій в альпінізмі.
Добре.
Ось такий тут поворот з ялинками. Дорога, коротше, дуже крута. Не знаю.
Ну що, на гору синяк піднімаємо?
Ні, Севеней, це гора Севеней.
Малий. Ой, яка тут галявина гарна. Мошок багато. Тут же такі ялинки, прям ліс. Можна тут трошки туди. Чи як? Ай, знов дорога вгору. Почекай, це щось не то. Якщо ми через ліс ідемо.
Правильно, Даша, правильно, правильно, правильно.
Влаштували собі зупинку, трошки відпочили, перекусили. Люди на квадроциклах проїжджають, на нас дивляться, а ми ще й з дитячим візочком.
А яка тварина найтихіша? Тато, яка тварина
Дуже круті підйоми, он там далі підніматися за Дімою.
найтихіша?
Тут, до речі, є вказівник «Приватна територія». Ось, Карпати Play Village. І там, напевно, люди добираються на позашляховиках сюди. Я не знаю, як ми зараз туди будемо йти. Я вже не хочу туди йти, чесно.
Мене ноги не витримують такого вертикального навантаження. Мене
Дісталися ми не самої найвищої точки, бо треба було мені одягати кросівки, але все одно воно того вартувало. Подивилися на гори зі сторони лісу і далі обережно спускалися вниз.
Отакі тут дощові хмари в горах. Хоча б трошки так сонце вийшло, вітер сильний, але вже трохи тепліше. Цікаво дуже спостерігати, як міняється погода.
Будем строить поезд. Двигатель у него печь. Папа, вот шасси, колесики.
Їдемо назад.
Колесики.
Дорога довга. До Івано-Франківська з Поляниці добиралися в цей раз 3 години. Поїли в чікен-бургері.
Чики.
І за всю цю поїздку, не знаю, мені оцей салат грецький був найсмачніший, і цей бургер.
Папа, вот колеса, вот шасси тебе.
Треба, коли їхати в такі поїздки, розраховувати по грошам та дивитися локації, які магазини і що там продають. Я чомусь розраховувала на те, що ми будемо їсти там овочі та фрукти.
Тату, ось тобі колеса, потяг буде маленький. Маленький потяг.
А вийшло так, що в тому продуктовому, який там був, там інколи привозили полуницю, але вона була така дрібненька, якась така з гницею, ну не дуже, коротше.
Тату, я тобі зроблю маленький потяг. Тату, я побудую нормальне шасі, тату, потяг буде маленький. Бачиш?
Загалом враження позитивні, тому що нарешті вдалося змінити картинку цю перед очима, а це дуже важливо. Ось така невеличка подорож у нас вийшла. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Побачимось у наступних відео. До побачення!